Так, актуальне питання на сьогодні. А то я вам про свого любимчика розказав і показав, да, що він уже тут п'ять метрів виріс. А не розказав е, главного секрета. Тепер е, розказую, бо це на сьогоднішній день саме актуальне запитання. Е, що робить, лоза жирує, е, ну, а жируюча лоза, <clears throat> ви всі знаєте, що вона не дуже хорошо закладає бруньку на урожай майбутнього року. От. М, Можна сказати, там процентів тридцять може заложити, а то будуть таке, ну, буде, ну, не буде урожаю. То що в такому випадку робити? Е, Дивіться. Давайте почну з того, е, як я, допустим, ну, що, що я зараз, от, е, як я поступаю, от, е, допустим, у мене все є жируюча, допустим, ось лоза. Оце ось я вважаю, оце в мене ось жируюча лоза. Ось, що я вам зараз пальцем ось веду, показую. Бачите, в неї такі ось, давайте обірвемо листок. Брунька така прямо дебеляча, здорова. Ось, ну, це якби на урожай, на, на майбутній рік. Ось вона, ця брунька. Ну, не факт, що ця брунька у нас набере поживних речовин і визріє, да, ну, нормально, і то й закладе е, урожай будущого наступного року. Що маловероятно, це <laughs> вже з практики е, м- м- майже неможливо. О, і ще ж во- і вона може вирости. Ну, це, звісно, не така вже сильно жируюча. Ну, ви давайте так, як примір буду показувати. Дивіться, як я росте лоза ця, да? Що я роблю з пасинками? Ось пасинок, дивіться. Пішов пасинок. Я йому прищ- прирізав аж, дивіться де. Раз, два, три, вище третього листка. Дивіться, ось він прирізаний, бачите, засохший, гляньте, ось. <clears throat> Да, воно, коли прийде осінь, починають виламування пасинків, отако прямо усе підряд. Ну, ось ще не зрізаний, дивіться. За, зачасту я поступаю яким образом? Ось, раз, за первим листком. І обрізаю. Ось, дивіться. Є листок, ось у мене, я обрізав. Невдачно я вам показав. Тут просто брунька розвернута в ту сторону і не буде видно. Я вам покажу на наступному. А, так, на якому вам показати? А, ну, так, так, треба знайти, щоб до мене був повернутий. Ось. О. Дивіться, н- наступна ось лозина йде. Дивіться, ну цей пасинок був, бачите, ось він перерізаний. Наступний ось пасинок, якраз цей, що от нам потрібно. Ось є брунька. Ну, е, вважайте, що це жируюча ось лоза. Ось о, жируюча лоза, от, сусідня.
Значить, дивіться, я за первим пасинком, чи це, за первим листком взяв ось, підрізав, да? І в нас ось, дивіться, пішов пасинок, ну ось брунька тут і пасинок другого порядку. Так от, оця брунька, коли не визріє і не цей, <clears throat> вам, <clears throat> коли прийде осінь, вам не треба робити отаке ось, ну стригти ото все підряд, як ото листки обламують, пасинки, оце отако вистригають, да? Якщо ви отако берете пасинок, <clears throat> аж лоза у вас жируюча, а пасинок ви зрізали, то і урожай з оцієї бруньки можете вже не ждати. А от коли у вас буде, беремо другий пасинок, ось о, пасинок, бачите, ще все не тронутий. Наступний показую, дивіться, зараз листок завернемо це, от. А тепер дивіться, ось є у нас пасинок. І у нього раз, два, три, чотири, бачите, ще і пішла воно верхушка. Беремо за, ну, навіть якщо ви візьмете за двома листками, якщо от вона жируюча, то вже не один, два оставляєте. Ось раз, убрали, да? І дивіться, у вас от є бруньки дві. Це умовно жируюча все лозина, а от у вас пасинок з двома прекрасними бруньками. Отут буде, хоч на оцій, хоч на оцій буде стопроцентний врожай. Тільки осінню не робіть отак ось окусь і убрали, бо воно лоза вроді би як некрасиво. Особливо ті, хто ріжуть, хто, ну, скажімо, умовно лозоводи, да, то заходять і починають, бо так же ж лоза красива, як лоза з пеньком, вона ж не красива, треба її навіть, ну, коли ви зріжете, видно, що пеньочок отут остається. А так от виламують просто, ну так покажу ось, ось, дивіться. Виламав, гляньте. Брунька є, красиво, ніякого пенька немає, да, це був вусик. Ось, гляньте, красиво ж? Красиво, чотири бруньки раз одрізав, там ось вам все, саж, ну, типа, чубук продали. О, от і все. Ну так, <laughs> оце ж, е, ось о, наступний, дивіться, бачите, зачекання за первим листком. Ось якщо оця брунька у вас не набере поживних речовин, і вона не дасть вам урожаю, цей, то оця ось точно дасть ось, оця. І ви тоді оцю жируючу лозу, це я розказую для новачків в основному, бо всі гуру знають прекрасно, як отримати урожай. Ось о, лоза, ложите ви її на плодоношення, оцю жируючу лозу, бо у вас, допустимо, у мене то тут багато, я виберу, у мене цієї лози не буде. Ну а у вас, ну так от вийшло, що немає, да, з чого вибрати. От у вас є чотири лози, і вони всі такі. І що вам, куч опять зрізати на обратний рост? Ні, звісно. Ви просто не вбираєте оці, оце не ріжете. Отак ви, у вас урожай буде на наступному році, от з оцих ось бруньок. От, одна брунька, друга. Можете одну оставити, можете дві. Можете дві оставити, потім просто ви вже приріжете, коли піде е, лозина, ви оцю положите на плодоношення, ось ви її раз положили, да, з оцих ось о, пасинків, у вас буде закладатися якби лози плодоносні, рости уверх. І ви тоді бачите, ага, якщо ну, дві, там, вдруг одна буде там холоста, ця буде з урожаєм. Оставляєте дві, якщо дві ну, будуть з урожаєм, ви якусь одну, яку хужішу взяли, одрізали, тобто цю ось одрізали, у вас з оцієї тільки ось пішло, і все. А якщо ви зробите отак, то у вас взагалі нічого не буде. Ця, оця брунька не буде, це сто процентів. А цю ви вже самі обрізали, тобто вже ви забрали урожай ще з осені. От і все. Тобто це таке відео, не знаю, доступно об'яснив, недоступно, ну, як зміг, коротше. Зрозуміло, да? Є ось, не треба його кусати, отако ось при цьому, бо то так красиво ось ж лоза, да, красиво. Ось, отак не треба робити ось, на жируючій лозі. Наоборот, треба оставляти ось хоча б дві бруньки. Тут ось у мене три, ну ось, дивіться, раз. Отак ось треба. Одна, дві. От оця, з оцеї точно ділов не буде ось. А на оці дві, от буде, і урожай буде, <clears throat> і все там буде. <clears throat> Так що якось отак. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Оце я вам якби, ну, розказав своє, як, як воно у мене і буде. Бо ось я лозу, бачите, гоню, вона така трошки товстувата. Ну, чуток товстувата. Якщо в мене буде якась лоза вигониться, ну, ось хороша, допустим, лоза, ось хороша лоза. Ага, ось отак ось я їх, бачите, пасинкую абсолютно всі. Ось. Убираю, ось, дивіться, бистро і скоро. По одному листочку оставляю, тут воно брунька. От якщо оця виросла в мене там метрів шість лозина, і вона не жируюча, нічого, от я її положу шість-вісім метрів, скільки виросла, всю хочу положити і провірити. А якщо от ні, ну є ось у мене, осінь прийде, я бачу, що от не виросло, а я хочу от іменно от положити шість-сім метрів, щоб своє его удовлетворити, так сказати, і знати, що, що буде. Так що ось у мене є поки така ця лоза. От я її вусики поки ріжу. От. А пасенки, бачите, я оставляю за один-два листка. Ось я оставляю. От. А ці всі вже, бачите, прирізані, дивіться. От. Вже воно другого порядку ось росте. Ось росте, ось вже воно, бачите, в пазухі другого порядку пішов. Ось другого порядку. А, тобто, якщо з оцієї не буде толку, то буде з оцієї. Це сто процентів. Вже провірено, я вже провіряв. Ну, провіряв це я на цьому, на ось, на тімко. От у тімко, навіть якщо ви отак зріжете, ось, дивіться, оп, зрізав я верхушку, оставив два листочка, ось один, два. Оці, ось, оця брунька і оця <clears throat> дасть і лозу, і урожай. сто процентів. Бо це вже перевірено не один раз.
Даже і, ото, і оця може дати, понімаєте, і оці. Ну, тобто у вас є запас, є з чого вибирати. Хуже, як взагалі нема нічого. А коли є, завжди, як, як я завжди кажу, що одрізати можна завжди, в будь-яке время. От прицепити його назад, то це вже вопрос. А одрізати, звісно, не тяне там чи ще щось, п- прийшли, одрізали. А вже коли ви наоборот усе робите, то, звісно, зразу одрізали, а потім е, раз, а урожая то і нету. Бо... А щоб ви його одрізали весною, подивилися, що у вас вже й те проснулося чи не проснулося, заложило чи не заложило. Всегда ж можна весною взяти і обрізати, хоч дві лози, хоч три, хоч десять, понімаєте? Бачите, що ага, набрали там на кущ, е, приміром, там двадцять п'ять грон, двадцять п'ять лозин, все, там остальне взяли та й обрізали без сожалю, та й все. Для чого вам, допустим, на кущ сімдесят кілограм, якщо ви там, приміром, знаєте, що у вас одна грона, е, ну, наприклад, там кілограм, да, і ви ж не будете сімдесят грон оставляти. Ні, звісно. Взяли та пообрізали. От і все. Так що на цьому все. Всім дякую за перегляд.